Що приховують в собі такі цікаві е, солодощі, так я мікрофон включила, да, цікаві солодощі, драже, я їх раніше не бачила. Я колись ладна була все в дитинстві віддати за таке драже. Зараз я уважно читаю склад перед тим, як дати дитині. Глазур кондитерська темна. Вона складається із цукру і жиру рослинного повністю гідрогенізованого, какао-порошку, емульгатору, лецитину соєвого, сіль кухонну, ароматизатор, шоколад. Тобто я вже своїй дитині не візьму, тому що тут гідрогенізований жир. Про це нам чесно кажуть, ніхто нікого не обманює. Цукор далі, глазуючий агент, який в себе включає барвник харчовий, хітрома білий, хітрома чорний, коричневий, зелене яблуко, тартразин. А ось цей от тартразин – це один із самих найнебезпечніших барвників в світі, який являється канцерогенним. Може містити сліди горіхів глютену. І ось така от штучка стоїть за сто двадцять чотири гривні. І дитина йде і каже, я хочу, мам, купи мені. І мама думає, маленький мій, звичайно, я тобі куплю, порадую тебе. Порадувала дитину і трошечки пришвидшила її старість. Напишіть, чи звертаєте ви увагу на те, що купуєте своїм дітям, чи ні. А я йду далі.